Привіт, друзі! Перед вами в натурі випуск «Слава Збройним силам України», той, що виходив на Покрови, на День захисника і захисниці України. Я потрапив все-таки на перший день, там першого дня, і так би зробив весь комплект, придбав. Давайте глянемо на сам спочатку випуск марки. Маємо такий малий аркуш з зображенням шести марок з різними родами військ. Ось трошки ближче. Даний дизайн повторюється і на картках, які ми пізніше подивимося. Ось це ми маємо штамп першого дня, який ставиться на конвертах першого дня. Ось конверт першого дня з цим аркушем, штампом першого дня і зображенням, власне, представників всіх родів військ на конверті. Такий був конверт першого дня. Також я придбав шість конвертів, присвячених родам військ. Також поставив штамп першого дня «Слава ЗСУ» Львівського поштамту. Ось дивимося, це тероборона, Сили спецоперацій, Військово-морські сили України, Десантно-штурмові війська, Повітряні сили України і, власне, сухопутні війська України. Також були випущені ось такі картки. Також на них поставив штемпелі першого дня. З тим же дизайном, що і на марках. Ось такі гарні картки. Що ж, ось такий випуск був «Слава Збройним силам України», присвячений Збройним силам України на Покрови із тарифом У і вісім гривень на кожній марці плюс на військовий збір. WAR TAXE, так званий. Ну, є тема, до речі, хто цікавиться, WAR TAXE, це є конкретна тема філателії, яка тягнеться вже двісті років скоро, коли на марках додають невеличку таксу для того, щоб дати на армію додаткові кошти, зібрати з населення. Ось, ось такий гарний випуск. Рекомендую до придбання. І взагалі збирайте марки поштові, як України, так і світу. Щастя вам, здоров'я, слава Україні!